Здрастуй, я Радміла, подруга Софії і за сумісництвом слідча поліції. Розповідай по порядку, що там сталося.
Та я навіть не знаю, з чого почати.
Як я зрозуміла, Софія твоя тілоохоронниця, так?
Так, це мені її батьки найняли.
Ти вже телефонувала батькам?
У них зв'язку немає, вони зараз в поїзді і їдуть далеко в гори на екологічний конгрес.
Твої батьки екологи?
Так.
Зрозуміло, скажи, а навіщо тобі батьки найняли тілоохоронницю? Через мене. Он як? Чому? Вони не хочуть, щоб ми зустрічалися.
Їм не подобається, що Артем байкер. Вони вважають його наркоманом і хуліганом.
І я, між іншим, навіть не курю. І тільки через це вони найняли Софію?
Ну, був ще один випадок. Вони посадили мене під домашній арешт і заборонили нам бачитись.
Ви ж розумієте, це була катастрофа. І що ви зробили?
Коли водій віз мене до школи, Артем із друзями перекрив дорогу мотоциклами, скрутив водія, витяг мене із машини, і ми поїхали гуляти. Перепало мені тоді на горіхи. Зате ми цілий день провели разом.
Ми кохаємо один одного, а вони не розуміють.
І ще й після цієї історії тюремницю мені найняли.
З нею таке вже не вийшло провернути. Ми спробували в неї також відбити Алісу, так вона нас із друзями як п'ятирічок розкидала. Цього варто було очікувати. Вона чемпіонка Києва з самбо. А хто ж знав?
Довелося діяти хитрістю.